Вітаємо, друзі, на каналі ANSER Union. Дякуємо за те, що ви з нами підтримуєте постійний зв'язок. Дякуємо за ваші пропозиції, які ви надсилаєте, за поширення інформації. І оскільки нещодавно була пропозиція і інформація про те, що у Львові відбулася потужна конференція, правда, вона відбулася десятого лютого, і була вона присвячена правовій системі органів місцевого самоврядування в умовах воєнного стану. Ми, користуючись нагодою і тим, що пан Роман Кутний, який фактично ініціював проведення цієї конференції, знаходиться зараз в Києві, запросили його спеціально за вашою порадою на це інтерв'ю, щоб він особисто розповів, як народилася ідея проведення цієї конференції, просто представити вашу всеукраїнську громадську організацію, зараз я правильно назову її, Народний антикорупційний нагляд України, як пройшла ця конференція, які рішення прийняли. Отже, напевно, почнемо з початку. Про всеукраїнську громадську організацію, да?
Дякую. Всеукраїнська громадська організація «Народний антикорупційний нагляд» була заснована в дві тисячі одинадцятому році з Львівської обласної громадської організації. Коли ми відкрили з засновниками цю організацію, у нас була тільки Львівська область. двадцять районів в той час було. І ми почали свою таку діяльність. Тоді ще при владі були пан Янукович, Азаров. Ми з ними починали боротьбу за виживання в умовах корупції. Але через два роки до мене звернулися люди з, з областей, щоб, ми, щоб створити всеукраїнську.
Угу.
І я почав їздити по Україні, по областях, і створили в дві тисячі тринадцятому році, заснували, через, зареєстрували в юстиції Всеукраїнську громадську організацію «Народний антикорупційний нагляд», де було зареєстровано двадцять п'ять областей в той час.
Угу.
Криму не було, Крим туди автономію було, ну, ми не зареєстрували в Криму. Але почалася діяльність по корупції. Саме основне це було Харківська, Запорізька, Львівська, Житомирська, Київська, Київська міська, Вінницька, де потужно почали працювати з корупціонерами, які хотіли пригнобити наш народ. І тому ми зараз в даний час, у нас нараховується членів до шістдесяти тисяч по всій Україні.
Угу.
У Львівській області тільки п'ять тисяч офіційних членів. І таким чином ми бачимо, що можна працювати в цьому напрямку, але все залежить від того, як хочуть територіальні громади. Зараз на даний час створені О Т Г, вже майже п'ятий рік.
Угу.
І ми, моє бачення, що ці всі створені нові об'єднані територіальні громади за п'ять років ніхто нічого не робив. Вони собі зробили зарплати по сто п'ятдесят тисяч, по двісті тисяч.
Ну, мається на увазі керівництво, так? Да?
Керів, ну, О Т Г, голова О Т Г і депутати ні, а їхні старости, ну, ті, які працюють. І, і в даний час ми провели конференцію у Львові, де було присутніх триста чоловік, триста двадцять.
Угу. Ви очікували, до речі, що стільки...
Ні, я не очікував, я, я в шоці з того, що прийшли стільки людей, багато. І всі прийшли і хочуть змінити щось в Україні, але вони самі не знають, що вони хочуть. Тобто, я питаюся, я був, ну, їжджу по селам, кого ви вибрали в народні депутати? Ми не знаємо фамілії. Кого вибрали в обласну раду? Не знаємо. Кого вибрали в район? Не знають. Таким чином, зараз в даний час, ну, вже двадцять четвертий рік, ми повинні зараз створити такі мобільні бригади і їздити по селам і робити просвітницьку роботу з громадянами О Т Г. Тобто все, що належить, все, все, що знаходиться на території О Т Г, це ліс, надра, дороги, будинки культури, школи, належить О Т Г, тобто громадянам. І вони повинні це все контролювати і слідкувати за тим. А вони не хочуть, вони обрали голову О Т Г. Голова О Т Г простирає штани в себе в О Т Г. І ніхто нічого не робить, а народ не питається. Не приїде вже президент чи з кабінету, чи зі Львова, навіть в якесь село і питатися голову О Т Г, що ви робите. Це на місцях має бути створені такі відділи. Я от, ми зараз створюємо по О Т Г, по О Т Г. У Львівській області сімдесят три О Т Г. Ми зараз сімдесят три О Т Г будемо мати е, народний антикорупційний нагляд,
Ну, осередки так.
осередки по О Т Г, які будуть створювати з кожного села, будемо обирати вчителів, е, лікарів, людей освічених, які будуть контролювати, не контролювати, контролювати то є, ми не маємо права, а наглядати маємо право за тими, та, і що вони роблять, і чим займаються.
Моніторити.
Якщо голова О Т Г нічого не зробив за чотири роки, то за чим його тримати там? Тобто, ну, обрали його, то він повинен заступників за- залучити до роботи, поїхати в Київ, поїхати за- е, шукати ін- інвесторів, якісь робочі місця, е, ремонтувати щось. Він хазяїн, е, ну, господар цієї О Т Г. Старости, нічого ніхто не робить, зарплату получають, е, беруть собі е, відсотки премії по двісті п'ятдесят. З чого то? От народ не дозволив їм брати такі відсотки. І за що? Якби дійсно голова О Т Г побудував якийсь міні-завод, з- збудував робочі місця, створив якийсь Ж К Х, таке, щоб людям на поміч, ну я маю дуже, живе бабця. Прийшли, бабцю, ми вам зробимо ремонт паркану, зробимо ремонт п'єца, е, зробимо вам ще щось. Оце друга справа. А вони не знають, скільки в них інвалідів знаходиться на території О Т Г, скільки дітей з Д Ц Б. Бо до мене звертаються люди, кажуть: "Роман Антонович, є з Д Ц Б і держава не допомагає, а повинна допомагати О Т Г. Не підуть же у Львів і скажуть: "Поможіть", а вони скажуть: "Йдіть в О Т Г". Таким чином, все залежить від громад, територіальних громад. Якщо вони гарно поставлять свою роботу, то і буде працювати О Т Г, і депутати будуть працювати, і старости, і буде заможні села, райони і областя.
Пане Романе, скажіть, будь ласка, ну, у нас дуже багато таких антикорупційних громадських організацій, які всі борються з корупцією. Але, як показує практика, і я думаю, кожен з українців розуміє, що чим більше антикорупційних різноманітних органів, корупція не те, що не зменшується, вона збільшується, укрупнюється. От з цього приводу, от ваша всеукраїнська громадська організація, яка налічує стільки людей, і, напевно, вас люди питають, і я теж е, хочу запитати, чи є от якісь конкретні досягнення, коли ви всі гуртом брались і е, або, я не знаю, там зменшили видатки, або там когось спіймали, або, ну, є такі?
Зрозуміло. Е, Ну, давайте почнемо ми з того, з держави.
Так.
Е, В державі було за останні там е, десять років створені НАБУ, НАЗК, Д Б Р, е, САП і, різні, і, дру- і різних других е, державних, на державному рівні. Ми, як громадська організація, можемо тільки, тільки зробити інформаційні запити
Угу.
Можемо звернутися, а остальна процедура це залежить від полі... Національної полі... поліції, САП, НАБУ і остальних органів, які пов'язані з корупцією. Вони самі. Ми пишемо, що такий-то, такий-то корупціонер, там, ну, наприклад, фамілію називаємо, все, а вони відкриють кримінальне провадження і через місяць закрили, бо нема стану злочину, ну, злочину нема. Таким чином, ми, Всеукраїнська громадська організація «Народний антикорупційний нагляд», добилися вже, зня, добилися через правосуддя, сім суддів у Львівській області було відсторонено від роботи.
Ну, так це ж конкретний результат.
Кон- конкретний.
А ви кажете, що не вживають заходи.
Ні, ну конкретний результат. Але ми не фаші... я ми не афіширую того, наприклад, не люблю піаритися по цьому питанню.
Ні, це дуже важливо, якщо ваша громадська...
Але, але люди знають, декотрі люди знають.
Ага.
І таким чином ми хочемо зараз, зараз е, відкрити сайт потужний.
Угу. Угу.
Хочемо зробити по кожному О Т Г, О Т Г людей, які будуть працювати і будуть подавати інформацію на сайт, і будемо висвітлювати всю негатив і позитив.
Угу.
Бо не все в державі так погано, як кажуть. Там крадуть, там крадуть. Якби то всі крали поголовно, то би всі би тюрми були забиті. А, ну, менше крадуть, менше, як колись крали, може бояться, але крадуть. І тому ми, Всеукраїнська громадська організація, буде подавати документи в Міністерство оборони антикорупційний.
О, до речі, добре, що ви згадали, тому що я пам'ятаю, що е, в, мину, в минулому році, е, е, коли там в березні, е, в березні, по-моєму, да, відбувалися вибори в, в щойно створену паном Резніковим громадську антикорупційну раду.
Ми подавали документи. Так. Березні, та п'ятнадцятого березня. Раду.
Да. І наскільки я е, пам'ятаю, ви теж брали участь.
Брали.
Да.
Ми подавали в той час Розум Олега Володимировича і Черненка Юрія Володимировича в громадську антикорупційну раду Міністерства оборони.
Так.
Но, но було голосування по системі НАЗК.
Угу.
Тобто з восьмої до восьмої, ну там немає різниці, який день. Але після обіду почалося е, заблокування тих всіх, е, як вам сказати, заблокували вони всі вхідні номери, і люди не могли додзвонитися, не могли. Це дуже тяжка процедура в НАЗК. Я, е,
Ну, враховуючи те, що я, наскільки зрозумів, у вас дуже багато представників саме в селах, в районах, і там не, не завжди до, дуже добрий зв'язок.
і голосували, бо та, всі голосували.
От ви якраз згадали, да. І це важливо.
Та, до, дивіться, то є одне, що, е, по-перше, треба мати інтернет, щоб проголосувати по цьому питанню.
Так.
Там заходиш, потім набираєш код, потім висвітлює тобі код, ти ще раз його набираєш і потім голосуєш. Буває, що Людина набрала, а потім заблокувала, і вона кинула і не голосувала. Таким чином. Але як могло статися так, що за другі громадські організації, які там, ну, попали, двадцять тисяч. Я от просто я собі не можу уявити, двадцять тисяч, то треба, якщо з кожної по тисячі з області людей, щоб проголосували. А хто їх знав, тих громадських організацій? Це громадські організації, я вам скажу, е, зареєстровані на трьох чоловік, які беруть просто десь якусь і піаряться на вибори, ще щось, ще щось. І такі громадські організації тисячі, які просто зареєстровані, так само, як партії. У нас двісті вісімдесят партій, що вони всі беруть участь в виборах? Не беруть. А вони просто мають печатку і йдуть до других партій і кажуть, та ми вам поможемо, хоч в них там нема навіть і сто чоловік. Бо я вже моніторив і дивився, скільки uh-huh. політичних партій, нема ні одної політичної партії потужної, такої, щоб мала осередки по районам, мала осередки по О Т Г, по областях. Це, я чесно скажу вам, Батьківщина і Порошенко. Ну, солідарність. Вони мають, дійсно, от ті дві політичні сили, які мають не всюди, але мають е, зареєстровано.
Ну, все ж таки, давайте повернемося до громадської антикорупційної ради. Да?
Так.
Ви дуже добре <laughs> почали розповідати е, за минулий рік. Е, Я теж спостерігав за цими виборами, хоча не брав участь. І, до речі, нещодавно вони звітували в, анти, в Міжнародному кризовому центрі.
І ви брали участь там, задавали питання Резніку.
Я, я був там як <laughs> журналіст представлений, я теж задавав питання. Єдине, що перед початком цієї прес-конференції я ще раз подивився на склад людей, які пройшли в цю громадську антикорупційну раду. І, ну, мене трішки здивувало, що там от ті по двадцять і більше голосів тисяч, які набрали, вони фактично представляють чотири громадські організації. І від кожної такої громадської організації по три представника. Там Автомайдан, потім якась юридична фірма, потім ще, ще.
Сокира.
Ну, е, да, і мене це трішки здивувало.
Дем Сокира.
Я задавав питання, вони на це не відповіли, на жаль. Е, чи е, я знаю, що хтось подавав там, е, намагався судитися щодо цих виборів, але я не про суди. Я хотів би вас питати, чи вважаєте ви за потрібне внести зміни до процедури? Верніше так, спочатку. Чи вважаєте, що ця громадська антикорупційна рада дійсно створена на часі і доцільне існування цієї громадської антикорупційної ради? Ну, ви спостерігали протягом там, не рік, там скільки, вісім чи десять місяців вони попрацювали. Чи побороли вони корупцію, як це заявлялося?
А, чи вважаєте ви, що доцільно внести якісь зміни до цього положення, до процедури виборів? Оскільки я зрозумів, що ви збираєтесь знов-таки балотуватися чи як там подаватися? Ваша думка.
Ем, ви правильно сказали, що в цю антикорупційну раду при Міністерстві оборони попали люди, які їм байдужі корупція і, і все остальне. Але ми зараз будемо ініціювати, якщо ми подамо документи, нас приймуть, і ми пройдемо в цю раду, треба міняти положення.
Угу.
Має бути, щоб від кожної громадської організації був один чоловік, представник. Якщо буде по одному чоловікові, то буде п'ятнадцять громадських організацій. Немає різниці, які вони там, чи по антикорупційні, але мають бути люди, люди, які прийшли туди, чесні і справедливі, які можуть поїхати на, е, на воїнську частину, подивитися, перевірити. Бо багато є зараз, я вам скажу, не тільки яйця ті, що при Резнікову брали по, там, по двадцять сім копійок, чи по, не пам'ятаю я, по сімнадцять.
По сімнадцять.
Uh-huh. Але і соляр, бензин, паливо різного, мастила.
Тобто багато питань є, над якими потрібно працювати.
Багато питань є, які можна врегулювати, і щоб...
Угу.
І, і так само до мене доходять слухи, що е, на полі боя погинули хлопці, а вони його не забирають місяців два. Ну, наприклад, якщо командир частини, десять чоловік лежить вбитих, він отримує гроші по сто тисяч, мільйон, а потім через два місяці їх забирають і везуть на, ну, батькам.
Угу. Угу.
То хіба то справедливо? То розстрілювати треба таких, ну я противник того, але таких командирів, щоб наші тіла хлопців, батьків, дітей, і вони не забирали з поля бою, то то є вже, то є саме гірше, що нема в світі, то є кримінал такий, що, ну самі знаєте, якщо будуть закони працювати і будуть е, гарно виконувати свої обов'язки всі, починає від територіальних громад, кінчає президентом, буде порядок в Україні. Я приклад хочу вам сказати. Воюють наші діти, батьки, сини. Закінчиться війна, вони вернуться. А ми то не воюємо в даний час. Ну я, наприклад, другий, третій, нас багато таких, що не, інвалідів, які не можуть воювати. Що ми можемо зробити їм, щоб вони вернулися? Щоб вони вернулися, має бути тут О Т Г відпрацьовано, мають їх зустріти. Якщо не квартиру, то я маю на увазі пільги якісь мали, мають бути реабілітаційні центри, мають бути психологічна допомога дітям тих, хто вернеться.
Допомога, да.
То ми повинні підготувати тут зараз їм е, плацдарм після воєнного стану.
Угу.
Оце буде добре. А якщо ми не будемо робити, будемо сидіти і склавши ручки, ніхто не прийде нам і не зробить, ні Америка, ні Англія, і ні німці. Ну ніхто нам того не зробить. Ми самі маємо зробити.
Я зрозумів, що ви подаєтесь для того, щоб забезпечувати плацдарм і допомогу в Міністерство оборони.
Вої... Так.
Друге, ви зібрали от цю прес-конференцію, прийняли рішення. Яке саме?
Ми прийняли рішення, що зараз, це Львівської області ми зробили. У Львівській області при Народному антикорупційному нагляді будуть створені відділи нагляду за митницею, в першу чергу, митниця, прокуратурою і поліцією.
Ну, ми ж праві, да. Угу.
Це буде, ну, при рада, при поліції.
Угу.
І саме основне, за О Т Г.
Угу.
Бо всі, всі біди йдуть від людей. Тобто кожна людина, яка живе в О Т Г, хоче собі зробити, наприклад, довідку. Дає, гроші платять. Якщо в О Т Г, всі О Т Г України не будуть люди платити ні за які довідки, ні за які, то ті люди, що там медики, Т Ц К, не будуть носити наверх і не буде корупції. Все залежить з низів. Якщо низи не будуть давати, верхи не будуть мати.
Угу.
З чого брати?
І е, скажіть, будь ласка, на цій конференції були присутні представники, тобто з органів влади були присутні, да?
Були представники, ми запрошували, були із С Б У, з Служби безпеки України.
І е, ви з ними якраз таки контактуєте, співпрацюєте.
Ми кон-, так, ми на даний час зараз будемо, е, як вам сказати, якщо будуть створені громадські ради, бо при прокуратурі нема громадської ради, вона була, я ж був там теж в тій прокуратурі.
І... Угу. Ви теж піднімали це питання? Чи піднімаєте?
Ми піднімали питання, щоб, розумієте, що, що таке громадська рада?
Угу. Угу.
Якщо громадська рада дієва, то вона є дорадчий орган прокуратури.
Угу.
Вона говорить, що там в прокуратурі, наприклад, в такому-то районі е, прокурор неправильно веде справу, наприклад, нехтують е, людьми.
Угу.
І таке, ну, остальне. Якщо люди будуть контролювати, не контролювати, а просто е, дивитися і допомагати прокуратурі, поліції і С Б У, ну і всім ну, органам державної влади, а державна влада буде, буде допомагати народу, буде співпраця і буде взаємодопомога один одному.
Угу. Таке провокативне питання. От е, я, наприклад, не чув, що є громадська рада при Пентагоні. Антикорупційна, або там при Бундесвері. Чи не вважаєте, що дещо там нонсенс, що в Україні є?
Ні, дивіться,
У нас Пентагона немає, але є Міністерство оборони.
давайте не будемо брати Америку, Пентагон. В Пентагоні там є громадськість, і вона грає велику роль.
Громадська рада?
Ні, там нема громадської ради, але, а, але, але дивіться, при Конгресі є рада антикорупційна.
Ну так я ж я до чого кажу, що можливо... Угу. Є?
Та Ед Вілсон, я з ним спілкувався, він каже, я колись починав працювати теж по корупції в Америці.
Угу.
Він зараз Міністерство юстиції Конгресу США.
Угу.
І ну, він взяв мій телефон, і ми маємо там зустрітися, і може якась допомога буде нам. Я маю на увазі практи...
Практично.
і, і грошова. Він, я подав документи, статут, гранти, так.
Ну, грант там, я не знаю. Да.
Там століттями вони, люди хотіли побороти ту корупцію. Якби президент мав план побороти корупцію, то би всі працювали, а плану такого нема. Кабінет міністрів плану немає. Їм вигідно, коли люди затуркані, бідні. Коли людина бідна, їй даш гривню, вона рада. А за кордоном люди мають не гривню, а мають, там, наприклад, дві тисячі євро зарплати чи доларів, мають великі пенсії, і їх не купиш за гречку і не за, і за сто гривень.
Добре, ну і скажіть, будь ласка, на завершення пару слів, до кого ви б хотіли звернутися, чи до побратимів, чи до українців, що б ви зараз побажали і що б ви сказали людям. От представте, що нас, нас там дивиться, да.
Я би, я би хотів звернутися до всіх громадян, до суспільства. тридцять три роки ми обираємо депутатів народних різних рівнів. І тридцять три роки ми їх не питаємо, що вони роблять, як вони працюють. Вони, я, я вважаю, що коли народний депутат чи депутат любого рівня, він не має, він не має е, робити дороги, бігати там, робити ремонти. Він повинен звітувати за те, що його, за що його обрали. Є положення про народного депутата, що він, він прийшов в Верховну Раду, він має сидіти, приймати закони, такі, які потрібні людям. Він повинен приїхати з людьми. Чим прийняти закон, він повинен на своєму окрузі обговорити з людьми, що буде прийнятий такий закон. Ви згодні з таким законом чи ні? Люди, ні. Значить, треба перетрубацію робити. А такого нема. Вони собі сидять, закони приймають не для себе, а для олігархів за мзду. І туди, а за чим туди народ? Хто має, згідно п'ятої Конституції, контролю? Джерелом влади є народ. От і народ повинен братися зараз. І я звертаюся до всіх громадян України. Беріться за розум, контролюйте, наглядайте і працюйте разом з О Т Г. Перша очередь це О Т Г. Коли будуть О Т Г е, працювати, то і, і райони запрацюють, і областя, і Верховна Рада.
Ну, а я вам дуже дякую, пане Романе. Друзі, а вам, з дозволу пана Романа, обов'язково там під відео дамо контакти всім бажаючим, хто хоче приєднатися до цього чудового руху Всеукраїнської громадської організації.
Нашої організації там рух
Так.
Народний антикорупційний нагляд.
Да, там буде е, надано посилання на Facebook-сторінку, чи, ну, коротше, подивитись, да. Е, дякуємо, поширюйте інформацію, приєднуйтесь до е, каналу Anser Union.
Дякую.